Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що ж таке товари, а що таке послуги.
Товари – це те, до чого можна доторкнутися, відчути на дотик. Тобто це предмети або речі. Наприклад, їжа, взуття, автомобілі, будинки, іграшки та інші речі. А послуги не мають товарної форми. Ми не можемо їх відчути та торкнутися. Наприклад, перукар робить вам зачіску. Він виконує певну послугу. Кухар готує їжу. Він також виконує послугу. Водій виконує послугу тим, що він перевозить людей. А вчитель тим, що навчає дітей. Малята, уявіть, що ви прийшли до магазину і купуєте цукерки. То цукерки – це товар. А продавець, який вам їх продав, робить послугу. Діти, а тепер давайте пограємо в гру. Подивіться, будь ласка, на картинки та скажіть, що на них зображено? Товар чи послуга? Хліб, як ви гадаєте, це товар чи послуга? Вірно, хліб – це товар. Людина фотографує. Це товар чи послуга? Вірно, це послуга. Ліки, як ви гадаєте? Товар чи послуга? Молодці, це товар. Людина робить зачіску. Отже, вона, вірно, виконує послугу. Наступна картинка. Морозиво. Морозиво – це товар чи послуга? Звісно, морозиво – це товар. Светр – це товар чи послуга? Вірно, це товар. Тому що ми можемо його торкнутися. Цукерки. Товар чи послуга? Правильно, товар. Людина будує. Вона що робить? Правильно, виконує послугу. Лікар лікує. Звісно, послуга. Мед. Товар чи послуга? Молодці, товар. Печиво.
Правильно, це також товар. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей!